У нас, наприклад, по-іншому. Ну, я говорю, статистика, вона ж така різношорстна річ. У нас по-іншому, ну, що там отримали, там, наприклад, сім'я отримала свій там пай з сусідами, де близько дуже, там, наприклад, там 10-15 гектарів, наприклад, да? Що вони роблять? Щоб не напрягатися, вони його здають. Чому? Щоб підійти до комплексного питання вирішення, треба мати голову, а не тухес, попрацювати, взяти кредит, а тоді це можна було зробити неважко, і зробити своє сільськогосподарське підприємство і займатися цим. Нікому це не вигідно. Ніхто не хотів. Хотіли жити по-іншому.
Понімаєш, тобі не дадуть вийти на ринок, ти таки будеш тут всередині товктися, тобі не дадуть продасти за границю те, що ти зробив. Якби тут так все зроблено, що ти будеш робити в убиток. Як ти не пнися, ти будеш в убиток робити завжди. Вони продають там через Польщу везуть там сою свою все, а ти будеш тут продавати от на базарі там за 10 гривень, якби ти будеш завжди в убитку. Ну, для внутрішнього потребляння. Жиди вони хитро придумали.
Ну, зрозуміло, що ця тема вся їхня, а ось Петро пише, не давали кредитів. Я пам'ятаю, я сам. Ну, дивіться, як не давали.
Давали, давали. Тільки не кожен міг взяти.
Давали, я цим займався. А я займався цим, боже, кредитів можна було набрати, я вас умоляю, не буду розказувати кримінальні історії. Кредитів можна було набрати валом.
А, ну то да. Ну так да.
Да. Це все пройдений етап, це вже, як то кажуть, в попередньому житті. Так от, кредити давали для тих, хто хотів. Я безпосередньо, наприклад, один, хто брав ці кредити, я там створив свій власний бізнес, да? У мене все нормально вийшло, тому хто хотів, той працював. Це ми вертаємося, знаєш, до яких часів, до Януковича. Що при Янику, блін, хто хотів працювати, той працював в реаліях. Хто хотів працювати, він не трогав там малий бізнес і там такий нижче середнього він не трогав. Він бомбив повністю всіх багатих. І бомбив так, що мама моя рідна, як на гоп-стопі. Да. А от таких от, як то кажуть, трудяг для себе, ну я не знаю, в мене там сусіди, друзі, знайомі.
При Янику були золоті часи, газ був по 3,50. <laughs>
Та менше, яких 3,50, ти що? Менше. Менше при Янику.
3,50, а для... Да-да, 3,50. А якщо багатодітний, то по рубль 75. Я ж знаю, я там 700 кубів платив, там 50 доларів, слухай, я не парився.
Ти знаєш, я тобі скажу таку історію.
А получав 2300. От то було життя. <laughs>
Я тобі скажу таку історію, не буду говорити хто, бо це мої близькі люди. А коли приїхав Яник тут був в Умані, ну, в Софіївці, із своїм сином, цим Сашою. Так прикинь, вони йдуть, а тут же ж, ну, ці люди мої знайомі були біля них, він каже, говорить, папа, чий це садик? На Софіївку. Каже, папа, чий це садик?
Ну він тут на Рівенщині в Пересопниці ж построїв, оце Біблія лежить Пересопницька.
Наскільки?
Він ж построїв гарно, все-таки там, якби церкву, але таки хреста немає там. В Пересопниці нема хреста. Як музей зробив такий, Пересопницька Біблії. Зробив дорогу, все зробив чотенько. Не ті, що зараз церкви крадуть. Він хоч щось зробив. То один, мабуть, щось зробив, не вкрав.
Ну, знаєш, Ну, часи були зовсім інші, і коли кричали «банду геть», то докричалися.
що не каже.
Тепер оце вже банда. Це як, знаєш, як колись як був живий мій батько, та й я пішов вже ж, ну, рукоположився в церкві, все. Ти приїжджає.
Ну, я чув цю історію.
Да, приїжджає, це для тих, хто не чув час. Приїжджає один депутат Верховної Ради бувший, та каже: «Володя, а то ви що, сын пошел в церковь?» Он говорит: «Ну да». Він каже: «Володя, а до этого где он был?» Він каже: «Ну, в 90-х в банде». «Володя, верни его назад в 90-е в банду, потому что эта банда в три раза хуже». <laughs> Ну да, так от, то тут, знаєте, є банда, яка зараз, і є банда, яка була. Так що тут Бог його знає, яка банда краще. Пані Україна, це він чи вона, не знає. Думку про київського ревізора я вам сказав. Краще довіряйте собі. То все буде нам. Давай ще по смс пройдемося, тому що немає ніякого збуту, держава не забезпечує збут, як в Європі. Ну так, ви за вірно кажете, але тоді не вистачить ініціативних людей, як об'єднаються маленькі мануфактури. Ой, ну навіть коментувати.
Люди, Європа, там навіть курки без справки не можна тримати. Якщо б у нас буде так, як Європа, то ви з голоду здохнете.
Дивіться, в Європі, дійсно, в Європі, От я коли в Польщі жив, мені привозили в мій ресторан контрабандне сало з України.
Як знаєте, вони не можуть поняти?
В реалі контрабанду возили. Там запаяні пакети, тому що в них, дивіться, є постанова Унії Європейської, де свині повинні бути спортивними в повному сенсі. Тобто ви не маєте права загнати свиней, так як у нас, в загони. Да? Вони повинні бігати, бо вони тварини. І в них сало таке.
А чого в Германії сало хороше?
Ну, хтось десь же щось робить або привозять, скоріше всього, привозять.
Ну, прямо в Лідлі хороше сало лежить таке.
Значить, воно звідкись притягнуте. Вони не мають права заганяти по їхнім правилам, не мають заганяти свиней в загони. От тому у них все спортивне повинно бути. Ну, так,
Ну, в Германії свиноферми такі, як в нас стоять. Я це точно знаю.
Ну, значить, Ну, знаєш, не всі дотримуються вимог, все може бути. Або качають їх чимось, ось цих в'єтнамських, вони ж маленькі, але сало таке. Ну, це така справа. Про землю кажете правду, пані Галина, дякую. А той чувак прав на всі сто. Саша, дякую. Так я казав. Я казав, коли у нас усі президенти як голубці в сметані, нічого вони не зробили для нації. Люди добрі, дивіться, ми дійшли до того моменту, коли ми обговорюємо президентство і так далі, і так далі. І при цьому всьому, я вам скажу, ніхто ніколи не був на місці президента. Я не говорю зараз не за Зеленського, боже упаси, це мене не цікавить. Це хочеться. Знаєте чому? Тому що головний равін Дніпропетровська каже: «Здесь очень хорошая земля, здесь нет радикальный ислам. Мы приедем сюда не 7 миллионов, а 70 миллионов приедем». Їх більше, ніж 70 мільйонів. Невже люди цього не розуміють? Яких 15 мільйонів? Це для кого ці сказки? Для кого ці казки?
Просто хочуть вибити українців, заселити євреями.
Їх приїде Багато в Україну. Їх приїде багато.
Рустам говорить про відношення з Ізраїлем, плутаючи такі поняття.
Біля Путіна на всіх фотографіях? Ну скажіть мені. Ну хто стоїть?
Коло Зеленського, коло Залужного.
Їм цікаво, послухайте, їм цікава наша земля, тому що так, в нас справді немає. Якщо хтось виїхав за кордон, вони бачать, скільки там тих темненьких. Ну, я так їх <laughs> назву лагідно, темненьких. В нас в Україні їх немає. Дивіться, британець приїхав і каже: "Боже, вас немає темненьких, вас ходять там, ну, типа, світленькі, та-та-та". Вот, і
Зробити стерти з лиця землі частину України і, значить, її відбудовувати. На цьому дьявольські знаки побудовані. Україна розквітне, і це факт, але розквітне, знаєте як? Матеріально, а не духовно. Духовно вони нас будуть знищувати. Це їхня робота. А тепер дивіться, 2011 рік, початок березня місяця. Они ждут прихода Машиаха. Что сопутствует приходу Машиаха? Це я вам так на пам'ять цитую. Приходу Машиаха сопутствует чисто выжженная земля. Я пам'ятаю ці приклади зі Сходу, там, де просто розстрілювали пусті місця, де не було наших пацанів, де нас не було. Так от, что сопутствует приходу Машиаха? Чисто выжженная земля. Где ждут приход Машиаха? В Донецкой области. Це 2011 рік, початок березня.
Та, вони нас знищують, Володя, вони нас реально знищують, знищують українців, і люди не розуміють того, вони знищують пацанів, а дівчатка, ну добре, дівчатка всі там роз'їхалися по Європі, а нас
Ні, не роз'їхалися по Європі. Ні, не роз'їхалися, ні, дивіться. Ну невже ви ж пам'ятаєте, як початок ковіда, так його закінчення, да? А тепер дивіться, нові прививки, щеплення від папіломовіруса.
Так.
І тут дурні пишуть, та вся Європа прививається. Ідіоти, для них прививки зовсім інші. Тут треба зробити так, щоб наші дівчата не народжували. Подивіться зараз статистика народжування.
Так, вони якісь прививки від...
Навіть також закрита для вас всіх. Чому? Тому що її нема. Її нема.
Дивися, вони роблять прививки від папіломи якоїсь там, від ще там щось, щоб наші не народжували.
Під час війни папілома потрібна. Папілома потрібна під час війни. А до цього не потрібна була?
Так.
Що сталося? Що не так? Невже ви не розумієте, що це не... Дивіться, в них є формула, да? От 600 тисяч елітного населення, і на нього должно бути 2800 рабов на кожного. Я кажу, я колись вираховував це, і я помилився дуже сильно, так як ось Лінкаса втравив до одного нашого знайомого, так я помилився, як його втравив в партію «Сила нації», в це гамно вступив, теж я помилився, так і тут помилився. Я думав, що це по території України, а це помилка була. Так от, 2800 рабів, як сказав булочник, не хотите быть рабом, не надо, не будете.
просто уничтожат. Це відкрито сказано, і це говориться, прочитайте його, послухайте, нема питань. Так от, ось цих рабів я думав, що це українці. Я помилився страшно. Ні, це не буде частина українців. По-перше, пенсіонерів по зачистку балансу, військових, які прийшли вже з війни, баланс нахер, к чортовій матері. Я навіть знаю, яким чином це буде робити, не буду озвучувати, бо завтра вже пришьють статтю чергову. Да, так от дивіться, а 2800 рабів – це ті пакистанці і ті індіанці, які зараз сюди заїжджають. От вони справжні раби. Вони бояться все одно піднесення національного духу. Бояться. Вони поки, як сказав той, послушай меня внимательно, сынок, когда будет жить последний думающий гой, нам жизни не будет. І це правда, це смішно, але це правда. Це анекдотична ситуація, але це правда.
Да, послухай, ми реально гої. Ми гої для них, так.
Ми не просто гої, вже гої перейшли в геї, бачите, вже міністр ким став. Да. Ми ж потихеньку мутуємо, розумієте?
Геї, блядь, це точно.
Ну, дивіться, відкрийте, от є абзаци, даже, я не знаю, чи зараз це є ще в інтернеті, должно бути. Відкрийте, будь ласка, абзаци з книги Тані, я нею користуюся більше всього. Там написано чітко і зрозуміло. Дивіться на мене уважно. Имеет право убить гоя. Убийство гоя подобно убийству дикого животного. Имеет право...
Они, да, они можуть убить, вони можуть вбити гоя, вони можуть вбити дитину гоя, вони можуть вбити.
Слухайте. Ну, чекайте. Ні, давайте я вам дословно вже, якщо ви хочете дословно, я вам на пам'ять скажу. Так вот, вот этот чувак имеет право изнасиловать жену Гоя.
Так.
Этот чувак имеет право не отдать Гою долг.
Так.
Если я, Гой, не отдал чуваку долг, чувак должен лицемерно простить меня, затем незамедлительно убить меня. Половое насилие над девочкой Гоем, тобто над вашими дочками, моею включно. Вот этому чуваку разрешено, когда девочке Гоя исполнится 3 года.
Так.
5-6 днів.
Ну, якщо хтось читав, Володя, якщо хтось читав Тору, то розуміє, що ми є гої, яких можна насилувати, можна робити з нами будь-що абсолютно.
Вадим.
Ми є гої для них. Абсолютно. І нас, і наших дітей мають право насилувати, вбивати, насилувати.
Знаєте що, я вам скажу, тут хтось сьогодні на стрімі сказав за алкоголіків і за бездомних, я не пам'ятаю хто. Але я вам скажу, дуже, ну, якусь частину свого життя я прожив з такими людьми, ціленаправленно, товаришував з ними, був їхній, як то кажуть, шуршах, оцих всьому, в Польщі отаке було. Я їх люблю по-своєму. Знаєте чому? Тому що от вони для мене взірець всі, щиро відверто. Я навіть колись, Господи, помилуй мене грішно, в запої входив вместе з ними. Да, це ще в Польщі. Так от, я вам скажу, вони для мене взірець. Поясню чому. Вони зовсім не обтяжені матеріальним становищем. От я від них би вчився б. Їм наскільки це просто. Ми знайшли якийсь там гараж, там і переночували з ними. Слухайте, я з ними провів прекрасні дні свого життя. Прекрасні. Я знаю, що таке. От вони безсребреники. Дали їм, дали, не дали, значить в них не вийшло. І повірте, вони не думають над тим, де взяти.
Вони думають, як здати бутилку чи металоломчик піти взяти, щоб було за що бухнути. Ну, якби обмежена ситуація, але вони не гоняться за мільйонами. Замітьте, в них цього нема. А тут людям зараз є квартирка, машинка, а він хоче ще кращу. Більший домик, більшу машинку і ще й денежок на лицевой счет. Ні.
Володя, вони нас
Вадим, не
Такого треба
знищать.
Володя, Вадим.
вчитися. У мене питання.
Вадим, вони нас знищать.
Вони нас знищують повним ходом. Кібернетик. О, що він пише? Боже, бо я вибачаюсь, я малими літерами не бачу, так що не дивуйтеся, просто не бачу.
Вадим, ну, то на твою думку, вони нас знищать?
Все, кібернетик у нас є.
Звісно, знищують.
Звісно, знищують, будуть знищувати. І буду знищувати. По-другому не буде.
Так їхні ж казачки, чуєте? Давайте я договорю. Їхні ж казачки кругом. Ради, думи, сейми, це все їхнє, йоперний театр. Ви чого?
Ну дивіться, в цьому році, не буду називати хто, бо зараз ті люди, які дивляться, я знаю, що вони дивляться за мною постійно, я вам скажу, вони кажуть, що ти до них доцепився, дивіться, вони кричать, що ми любимо Україну, а там ідуть два цих чувака. Я кажу, оно, пішли, вони дуже люблять Україну, і він до них по-англійськи каже: "Just a moment, sir, please, do you love Ukraine?" Phew, no. Я кажу, це правдива відповідь. А все, що там кричать, то ми любимо Україну, це все лицемерие. Лицемерие – це перша в них засада, це постулати, як у нас 10 заповідей. Так в них в першому лицемерие к гоям. Гоя нужно обманувати.
Чуєш, Вадим? Знаєш, як оцей хабат один із них сказав? Я не знаю, як їх називаю, я на них кажу хабат. Я була написала, що вони святкувати повинні свої свята в себе на своїй землі, в нас свої свята є.
Ну, це є хабар.
Він мені сказав, ми діти цієї землі, ми діти Божі, а ви раби наші. Ми вас на кол посадимо і прикопаємо.
Люди добрі, то я вам скажу, що в цьому році мому сину це написали.
Ні, ну, диви, я згідна.
Мому сину в телефоні перекладачу написати: ви мої раби.
І в Британії кажуть: "Do you love Ukraine?
Да.
Do you love Ukraine? All time, all time, I love you, Ukraine, and yes."
Нема.
Знов ти говориш, а?
Але
Да. Вибачте.
ну, така біда.
Не буде до тебе прийду.
Ось о, мій син лежить, і я вам ось при ньому кажу. Пам'ятаєш смс-ку, яку він вам, ну не смс-ку, а цей розговорнику, що він сказав, що ви раби?
Хто, да? А що?
Було таке? Скажи людям.
Ну.
Було?
А сейчас, подожди секунду, постій, постій, постій.
Є цей перевод?
Тільки мене не показуй.
Я тебе не показую. Зараз я вам покажу це в розмові оцього чувака з дітьми. При цій розмові був мій син. Покажи, будь ласка, я зараз покажу людям.
Щас, секунду, секунду.
Зараз я вам покажу то, що він сказав, і сразу же перевод.
Я поки найду.
Зараз, секундочку, секунду зачекайте.
У мене ж це, як його?
Хто?
Я Олександру там скину.
Ну, скинь мені, зараз я вам, люди добрі, покажу, візьму сина телефон, я вам покажу через цей.
Секунду, пап.
Ну, давай.
Я найду.
Ну, прийдеш до мене, добре?
Да.
Прийдеш. Зараз малий вам покаже, щоб ви не думали. Чувак йому говорить і каже: ну, ви були моїми друзями, зараз ви мої раби. От так от, ребят. Так що це все вже онлайн, це не десь видумані історії, це ось вам факти. Просто безапеляційні факти. Нічого, слухайте, настраюватись на такі, звісно, речі якби не можна, да? Але нам потрібно знати, з чим ми будемо скоро, в дуже скорому часі, як то кажуть, з чим ми будемо сопряжені. Це 100%. Хочете ви цього чи не хочете. Якось так. Що замовчали?
В якій країні це було? В якій країні це було?
Андрію, немає в нас ніякої могили, що
Де сказали?
Що?
вони приїжджають. Вони приїжджають, вони знають, що вони їдуть сюди.
Там тільки камінець. Там тільки камінець і все, більше нічого.
Кібернетик не може підняти, бо куча людей ось вообще.
Кажу, в якій країні
Я вийду, Вадим. Гарного вам ефіра, до
Вадим, я буду йти,
це було, в якій
побачення.
Вадим, я буду йти на добраніч.
країні це сказали?
Всього найкращого. Всім бажаю миру.
Ну, добре. Все, Олежка, давай.
В якій країні це було, в якій країні це сказали?
Взаємно. Де? В Україні, тут.
Вітаю, вітаю вас.
Вітаю. В Україні.
Тебе особливо вітаю. З приводу цих, як то кажуть, пейсатих, да, вже є докази того, що відбувається порабощення.
Вітаю взаємно.
Значить так, всі ви чули про Мархалівське кладовище, НВМК, відкриття його, да? Я непосередньо був учасником цього.
І зразу питання до тебе. Зразу скажи, будь ласка, чи ще колись ти пам'ятаєш на своєму віці, що було відкриття такою людиною кладовища?
Я не пам'ятаю такого. Хоча мені вже без декілька днів 70.
Продовжуй.
Так от, що я хочу сказати. Всім, кому цікаво, на каналі в Facebook Супер Мархалівка виложено сьогодні пост про це кладовище. Як ховають там. З прив'язкою до геоданих.
І що?
Положення тіл на кладовищі і по канонам православної церкви. Як розположені тіла. Це одне.
Як?
Я скажу одне.
Розположені тіла таким чином, з півночі, чи з півночі на південь. Хоч повинно по канонам православної церкви розполагатися зі сходу на схід. Правильно? Правильно.
Да.
Так вот, там есть привязка даже. Компас, телефон, это все указывает там.
То, що йде знищення, то це факт.
Наступне. Там, значить, в цій Мархалівці, оце кладовище. Як то кажуть, і мене пакували, довелося. Але суд визнав мене невиновним.
Ми бачили.
Хотіли припаять 185-ту, це злісна непокора. Визнав невиновним. Наступне. У мене на каналі, ну це так, для інформації. Може, щось получиться змінити, а я думаю, що вийде. Всі знають Латиша. От. Так його зараз на моєму каналі виложена петиція на призначення його на пост міністра Мінветеранів. І зараз ведеться збір підписів. І я думаю, якщо хоча б в одну щілинку вдасться нам всунутись, ми кардинально поміняємо. Це буде допомога загиблим, родичам загиблих.
Будь ласка, я тебе прошу, зараз скинь це посилання в СМС. Люди добрі, дійсно, Латиша знаємо ми всі. Серега — це парень, як то кажуть, трошки з іншої планети. Різниця між тими ублюдками і взагалі постаттю Латиша просто колосальна. Тому нам нема що говорити.
Посилання я скину, призначення на пост міністра.
Да, будь ласка, ось, дивіться, люди добрі, Кібернетик скинув посилання. Це не важко зайти і просто проголосувати. Я, можливо, не скажу, що це принесе результат, але принаймні ми зробимо хоч якийсь вклад в те, що ми хочемо зробити дійсно. За Сергія Латиша я не знаю, хто може сказати погані слова.
Так.
Серега взагалі, ну це, блин, це парень духовитий.
Да. І я з ним особисто знайомий вже.
Це дуже класна людина. Бо він, Латиш зразу підтягне туди Славіка Лінкаса, і от їм буде там Васю Гунька, і їм буде нормально, повірте.
Да.
Ці ребята, це точно, за них можна поручитися. Якщо ви питали, хто є кандидати, то я вам скажу. Латиш, Славік Лінкас, він що зараз на ефірі, Вася Гунько. Будь ласка, у вас вже цілих три чоловіки є. І ці дійсно вони ідейні хлопці, ідейні справжні хлопці.
Вже.
Якщо вам не важко, скопіюйте це призначення, посилання, да, і будь ласка, якщо вам не важко.
Посилання.
Підписати і поширити, <laughs> щоб якомога більше людей підключилося.
Люди добрі, от ви казали, що робити? От, будь ласка, от це робота. От зараз це робота. Тому що треба зайти, скопіювати посилання, відкрити, підтвердити. Оце робота. Зробіть цю роботу, і тоді не буде інших питань, що робити далі. 100%. Якщо б Латиш був би на цьому місці, я вам скажу, ну, блін, до нього підтягнулася дуже велика кількість пацанів, величезна.
Величезна кількість підтягнеться, да?
Да. Ось о, Славік, Лінка ж його знає. Славік, Лінкас, ти чуєш нас?
Да, я з вами слухаю, звісно, я його знаю. Це дуже хороша людина і правильна людина.
Да.
І якби була б можливість би, то я думаю би, всі би хлопці б підтягнулися, які відстоюють права людей, і зробили би добру справу.
Да, там є Чіп, теж його товариш, там, ну, інвалід без ноги пацан.
Ну, да.
Слухайте, там дійсно справжні, звичайні, не генерали, не полковники, а звичайні.
Звичайні ветерани.
Звичайні. От їм треба дорогу дати. От допоможіть, люди добрі, якщо вам не важко. У вас тут сидить скільки там? 250 чоловік. Я думаю, що це не важко. Пані Вікторія, доброго здоров'я. Допоможіть, розішліть це посилання. Я також все на Фейсбуці хотів зробити, але думаю, переконаюсь, що це посилання ще реальне. Ну от вам і робота.
Ну, це недавно, тільки от сьогодні третій день воно висить.
Ну і скільки зібрали зараз підписів, скажи?
О. На останній раз, коли я перевіряв, було 46. Ну, це було десь хвилин 40 назад.
Ну, от дивіться, люди добрі. Латиш відстоював не свої інтереси, а інтереси наших загиблих воїнів і їхніх родин. А от тільки 46 набрало підписів. Скажіть, будь ласка, ну що ми хочемо іще? Ось Володимир Лісовий пише, я 47-й, красавчик. Люди добрі, попідписуйтесь, це не важко. Зробіть добру справу. І якщо ви хочете дійсно в цій державі щось змінити, нічого важкого в цьому нема. З автоматом не треба йти на банку. Просто підписати петицію. Ну і бачите, всі мовчать, ніхто нічого не каже.
Ну це я, Вадим, зайшов.
Ні, ну такі речі треба обговорювати. Надо, я знаю, що якщо б Латиш покликав би, да, там, на якісь моменти, я б за ним пішов би 100%. За такими людьми можна йти. Навіть не задумуватися.
Це тобі говорить Вадим, знаєш про що?
Ссылка є вище, Саша.
Дивись, як балакать про цицьки або щось, то всі гаразд.
Ну, 310 чоловік.
Да, то 310 людей. А якщо ми говоримо про щось те, що всі кажуть: "Ой, а що ви пропонуєте? А що ми будемо робити?"
Цицьки.
Нате, будь ласка, нате, будь ласка, пропонуємо підписати петицію, давайте разом боротися. А, ні, вже все, вже не цікаво. Це вже все.
Славік, я зараз хочу ось запитати, кібернетик в ефірі, тому хочу в нього запитати, тому що не можу пройти мимо цього смс. А такий пан Ярам 428, він задає питання. А то, що Латиш з ревізором був, то нічого, тут краще відповість кібернетик, чим я, чесне слово.
Почнемо тим, що Латиш не з этим, не з Васей.
Діло в тому,
Ну, це я від себе сказав, пробачаю, що перебив.
Нічого, так. І так, я хочу пояснити. Ми люди всі різні, і в когось бачення є свого. Але що обща ціль між мною, Васей, Латишем, у нас одна ціль, і ми до неї йдемо. Я так розумію.
Це вам як, це вам як приклад, подивіться, я ось Лінкаса втравив в блудняк силою нації. Втравив його в гімно, він в ньому вимазався повністю, але ж вийшов сухим і піджак в нього не воняє. Розумієте? Ну всі роблять свої помилки, так що там хто засуджує там одних, других, третіх, я все розумію прекрасно, але ми говоримо чисто і виключно за Латиша. Ось скинь, будь ласка, ще раз це посилання, тому що Саша просить, скинь ще раз посилання. Люди будуть.
Зараз кину.
Да. Якось так. Якось так. Да, дійсно, люди, так виходить, що як за цицьки четвертого розміру чи за гумових ляльок, то всім, всім класно, але тільки доходить до даже дрібної справи, все закінчується. Ну це ж не важко. Це ж не важко.
Да.
Ви хочете, щоб ваші люди були у владі, ваші. Ну от, блін, латиша бабки не зіпсують, це 100%. Я думаю, що він до них дуже холоднокровний. Він приїхав, заробив в Латвію, приїхав тут все роздав нашим пацанам. Оце от людина. От і все.
Так, да.
Це дуже просто. Будь ласка, підтримайте, підтримайте.
Вибачаюсь, Вадим, я вибачаюся. Я хочу сказати ще одне. Мені довелося, як то кажуть, 3 місяці прожити там у лісі в Мархалівці. Куди я тільки не влипав.
Я дивився.
Уже <laughs> місні мені передають, що поліцейські кажуть: "Ви цього діда не приводьте більше".
Я перепрошую, зараз пані Людмилі ще відповім. Тут усе вище буде петиція за призначення Сергія Латиша міністром, господи, як воно називається, Міністерства ветеранів.
Так, да.
Сергія Латиша ви можете знайти, пишіть прізвище його в Google, і ви зрозумієте, що це за людина.
Миколаїв.
Да, ви зрозумієте, що це за людина, за яку можна дійсно сказати, що люди добрі, якщо ви хочете змін якихось, хоч в цьому напрямку, в напрямку наших родин, військовослужбовців і самих військових, будь ласка, підтримайте цю людину, от і все. Ми, от дивіться, тут більшість тут знає, хто такий Латиш, більшість. Ми його знаємо, як то кажуть, не понаслишки. Тому за таку людину можна сміло сказати, я відповідаю повністю, якщо що, то розіпнете мене. <laughs> Ну, от дійсно, це пацан такий стоящий. Бабки не испортить, а власть имущие могут затравить. Ну, як затравлять, то значить, що поставимо пам'ятник.
А ми навіщо тоді?
Що-що?
Якщо власть имущие можуть затравить, то тоді ми навіщо?
Ну, ви розумієте, такі люди, якщо будуть при владі, то повірте, його будуть підтримувати дуже багато людей. Он один рубився з мусорами проти 10-15. Да, Саш, ви пам'ятаєте, да, коли показували, що він там на мусоров? Він з одною ногою, пацан. І це ж він каже, це ж не його власний інтерес. В нього все було б хорошо, якщо він прийняв, наприклад, пропозицію провладних деяких.